Цей день настав. Я нарешті записую відео про перше враження, яке вже не зовсім перше. Але після перерви в півроку або навіть рік і до того ж недовгої гри, заходиш до того підземелля, ніби ніколи там не був. По факту, в самому підземеллі я й справді не була, лише відвідала кожну базову локацію. Дуже хотілося прогулятись тими моторошними коридорами, але я ще не готова до такого забігу, моє нещодавно пофарбоване волосся ще посивіє. Отже, не будемо зволікати, вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики, буде цікаво.
The Darkest Dungeon.
Для початку розповім коротеньку історію про те, як мене затягнуло в цю безодню. Колись, дуже-дуже давно, в далекому дві тисячі двадцять першому році, коли небо було голубе, а трава зелена, один з кола приближених культистів запитав: «А хто-небудь грав у Darkest Dungeon?» Як виявилось, грали. Їх було декілька. Спочатку здалось, що троє, пізніше я пригадала, що четверо, а потім взагалі з'явився п'ятий. Але сьогодні четвертий і п'ятий не варті вашої уваги, та й третій, мабуть, теж, вони не зіграли ніякої ролі у цій історії. Розповім лише про тих, хто до всього причетний. Їх було двоє – старий досвідчений вояка і затятий шукач пригод на те саме місце. Той самий шукач і був тим, хто перший почав підігрівати мій інтерес. Але не самотужки. Він об'єднався з воякою, щоб разом переконати мене, що Darkest Dungeon гідна уваги. Ба більше, вони хотіли, щоб я почала розповсюджувати це зло серед вас. Які солодкі промови лунали з їхніх вуст, які хвалебні слова і головне, вони вміли заінтригувати. Для мене недосвідченої це стало викликом. Спочатку все було спокійно, мені здавалося, ці двоє просто знайшли свою нішу, тему, яка об'єднала їх разом. Вони обговорювали підземелля як щось таємниче, інтригуюче, моторошне, місце, в якому можна полоскотати нерви. Я вперше почула, що можна загинути від стресу. Від стресу! І то ще гірше, ніж від того, що тобі відрубають голову. Атмосфера там просто казкова. Ходиш собі в богом забутому місці з факелом і їжею, збираєш гроші і решту дивну валюту, вбиваєш різних чортів. Але це в тому випадку, якщо все складеться добре і експедиція коротка. Якщо ж треба пройтись трохи довше, починаються проблеми. Закінчується їжа, тухне вогонь, твої брати та сестри по нещастю починають нервуватись. А нерви то штука страшна. Боїться один, лякає решту. Йдучи рука об руку з товаришем, дуже легко вплинути на його душевний стан. А можливо, хтось боїться темряви?
А боятись її варто, бо там таїться щось страшне. І воно застане тебе зненацька, коли ти не будеш до цього готовий. Твої налякані воїни не зможуть дати відсіч, доки не очухаються, а часу на це просто не буде, і вони пропускатимуть удар за ударом. Хтось навіть може загинути, і повернути його буде неможливо. Після такого вже не дуже хочеться завершувати експедицію, правда? Хочеться накивати п'ятами, але зберегти хоч частину своєї команди. І тоді знову стрес, а може й психоз. Можливо, ви з тих, хто завершує справу, не дивлячись ні на що? Тоді в кінці на вас чекає нагорода. Якщо виживете. А ще в підземеллях можна підчепити якусь болячку на рівному місці. Ну, майже на рівному. Хвороби переносять буквально все, що рухається. Та й те, що не рухається теж. Полізеш в якийсь саркофаг і замість скарбів дістанеш собі правець. Навіть коли вилікуєшся, підступні хвороби знову чекатимуть тебе. І то ще квіточки, і ягідки почнуться пізніше. Коли, наприклад, залізеш в руїни і винесеш звідти сифіліс. А чому би й ні? А може краще сказ, лихоманку, булімію, сліпоту, гемофілію, чуму, чорну чи червону, обирайте, що подобається більше, там обидві є. Не вигадали тоді ще вакцини, імунітету, певно, теж. Зате є бинти, лікувальні трави, свята вода. Вони допоможуть тобі зупинити кровотечу, попередити деякі хвороби. Наприклад, якщо гнилу рибну тушку посипати травами, з неї можна дістати золото, не заразившись чумою. Або якщо облити таємниче опудало святою водою, можна підчепити якусь позитивну повадку. А от якщо полізти до могил з лопатою, то можна нажитись золотом, але й паралельно заразитись якоюсь болячкою або просто отруїтись. Хай воно мені там посміхається, те золото, лікувати ті хвороби потім значно дорожче. Також на шляху вам траплятимуться різні знання, збережені в книгах, на полицях чи просто записані на купі сувоїв. Так от, книжечки краще не палити, це нас навіть Darkest Dungeon вчить. Інакше стрес накриє з головою. З книжковою полицею взагалі зробити нічого не можна, туди лізете на свій страх і ризик. Що вона вам дасть? Питання удачі. А от сувої єдині папери, які спалити варто, по ним навіть видно. Старі, пошарпані, з кривим почерком. Чого хорошого може навчити кривий почерк? Отже, який висновок? Не чіпати нічого голими руками, крім книжечок. На крайній випадок, якщо потрібно боротись з устрицею гігантом за золото, візьміть лопату. Місць, де можна прогулятися своїми поплічниками, не так багато. Але всі вони визначаються надзвичайними краєвидами та приємними подорожніми, яких можна зустріти на кожному кроці. От почнемо, наприклад, з руїн. Здавалося б, що такого там може бути? А там на нас чекає сама смерть. А точніше ті, хто її перемогли. Нежить.
Некроманти, які осквернили могили солдатів і дворян і створили власну армію. І ця армія не настільки смертоносна фізично, наскільки ментально. Бо не встигнеш моргнути оком, як біч з кубком обіллє тебе вином? Чи що воно таке, я його не запитувала. Якщо вином, то, мабуть, дофіга не смачним, тому що стрес накриває одразу. Ну, знаєте, це як поціновувачу червоного сухого підсунути келих церковного кагору. Поняли, да? Плюватись буде довго і нервувати теж. Те саме станеться з вашим підопічним, якщо кістяний придворний все ж його атакує. Раджу прибирати їх першими, собі дорожче. Також руїни знамениті кількістю святої води, яку треба брати з собою. Вона тут взаємодіє з стількома об'єктами, що в літрах, певно, на ціле відро назбирається. Взагалі логічно, тут же купа нечисті всілякої. Але для повного антуражу не вистачає якогось міні-боса святого отця, який відмовився від церкви і пішов служити тому самому некроманту, котрого ми вбиваємо раз за разом.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну, ти бачив? Бачив?
Хащі – це, мабуть, найбільш живописне місце, яке нам зустрічається. Більше ніде не буде стільки природи та всього, що в ній може водитись. Якщо з локації прибрати всіх ворогів, крім зубощілок, буде дуже схоже на вулицю в моєму селі. Там теж хащі, трохи й тваринки, які сказ переносять. Тут можна зустріти найбільш різношерстну компанію. Зубощілки, ектоплазма, сектанти і ціла купа грибів різного виду. От як тут це все опинилось? Містика? Викликаємо культиста. Я зараз не жартую. Цей мутний дядько допоможе розігнати грибну заразу, яка так міцно вчепиться в нас. Якісь в нього свої рахунки з містиками, а нам це лише на руку. Також в хащах дуже великий шанс отруїтись та стекти кров'ю. Тому або запасаємось бинтами і протиотрутою, або, що легше, беремо з собою чумну лікарку і хай робить на те, що вчилася. Хоч хтось має бути професіоналом своєї справи. Хоча кілька бинтів все одно краще взяти. Я б, наприклад, не лізла до сяючої павутинки голими руками і вам не раджу. Особливо, якщо ви арахнофоб. Якщо коротко, хащі дуже підступне місце. Готуватись до цього походу треба уважно, продумуючи кожен крок. Заповідник, або, я би назвала це краще зоопарком, ще одне місце, яке потрібно зачистити. Чого зоопарком? Бо там купа свиней. Буквально. Основне населення заповідника – це звіролюди. Невдалі експерименти предка, які вижили після ритуалів крові і тепер хочуть відкусити шматок від усіх, хто попадеться їм на очі.
Чи могли б ви уявити, що свинки можуть бути такими небезпечними? А от і можуть. Вони кусаються, отруюють, розносять всіляку заразу, ще й стресом докинуть зверху. Взагалі, якщо ви не помітили, в підземеллі водиться дуже багато гібридів людей з чимось. І це все ускладнює. Ніби мало того, що треба боротися з звичайними людьми, так ще й з гібридами. І мені здається, що від них зазвичай шкоди більше. Або, як мінімум, вони мене більше дратували. Заповідник принесе вам достатньо багато стресу і хвороб. Перед походом раджу заварити міцний чайок з м'ятою і ще бажано його настояти трохи, щоб точно допомогло. І може взяти трохи м'яти з собою, ну, пожувати там, коли стане зовсім тяжко, або посипати купу трупів, яких знайдете по дорозі, щоб свинкам смачніше було. А ще мусимо відвідати бухту. Найвологіше місце у всій окрузі. Я ніколи не любила рибу, я навіть її не їм. Але після Darkest Dungeon мої почуття до неї стали ще сильнішими. Міцна і слизька луска дає їй додатковий захист, і проштрикнути чимось важко. Тобто, якщо захочеш, щоб риба-людинка стекла кров'ю, шансів мало. Зате їх можна труїти. Я б не упускала такої можливості. Взагалі місцинка так собі, як і всі решта, в принципі, але тут якась особливо гнітюча атмосфера для мене. А ще скрізь купа пасток. Зате можна добре поживитись. Тільки прихопіть з собою лопату. Пригодиться. Бухта мені видалася найпідступнішим місцем з перелічених. Воно й не дивно, мабуть, хоча розповіла я вам про неї найменше. Я тут пригадала, що є ще одне місце, про яке я не розповідала, а саме внутрішній двір. Місце, яке колись було мальовничим садом, стало кривавим кошмаром. Тут більше не буде мутантів, ні. Буде дещо гірше. Кровососи. Більше не буде сяяти смолоскип, не буде можливості розбити табір і перевести подих, не буде надії, що похід от-от закінчиться за черговими дверима. Лише нескінченна боротьба, яка завжди призводить до умовної поразки. Бо пройти весь лабіринт саду просто неможливо зараз. Він надто довгий. Ваші воїни не витримають такого стресу. Буде чудо, якщо хоч хтось вийде без психозу. Бо знаєте, червоне світло і комароподібні монстри якось не дуже налаштовують на душевне піднесення. І то ще не все, що чекає на вас в закутках саду. Все тут наскрізь просякнуте заразою, від якої нема спасіння. Багряне прокляття оточить вас з усіх боків. Не було жодного походу, щоб хтось з ваших воїнів не виніс хворобу з двору. Заражений буде лютувати, він відмовлятиметься битись за вас, якщо ви не дасте йому єдиного, чого він бажає – крові. Якщо цього не робити, ви просто його втратите. Ваш герой загине. А якщо не загине, то заразить інших. В будь-якому випадку багряне прокляття приносить лише страждання, але не тільки зараженому, але й всім навколо. І ліків від нього я ще не знайшла.
Оминути хворобу теж не вийде, тому що кровопивці тепер чекатимуть на вас усюди, навіть за межами двору. Знаєте, ви можете мені не вірити, адже це просто слова. Лише історія, про яку я розповідаю вам, казка, яка не може бути правдивою. Проте я запропоную вам відвідати Гамлет, навідатись до предка і переконатись всьому самостійно. На вас чекатиме незабутня пригода і море емоцій. Жах не покидатиме вас ні на хвилинку, а коли покине, перевірте, можливо, ви вже не живі. Потім не кажіть, що я вас не попереджала.